Цей день мав початися з ідеальної рутини, але замість цього я прокинулась із кропив'янкою по всьому обличчю. Думаю, це через прийом вітаміну бе дванадцять та заліза. Виявилося, що вони можуть викликати сплеск гістаміну, а для мене це повна катастрофа. Голова, вуха, все тіло чухається і на обличчя перейшло. Але навіть із кропив'янкою ранкова рутина нікуди не зникає. Починаю день із подвійного очищення. Це must-have кожної дівчини з чистою шкірою. Гідрофільна олійка OSKIN м'яко очищує нічний себум. Потім убтан для більш глибокого очищення. Така комбінація чудово звужує пори та прибирає чорні точки. Потім термальна вода і мій улюблений ламелярний крем А один з професійної лінійки тридцять п'ять плюс. Він глибоко зволожує і реально розгладжує зморшки. Вся рутина займає три хвилини, швидко, ефективно та розкішно. Роблю легкий мейк. Після подвійного очищення тон лягає ідеально, без лущень та ефекту штукатурки. Моя собака вже стала схожа на дворняжку з вокзалу, тому сьогодні по плану у Річарда грумінг. Сонячна, гарна погода, ідеально, щоб вийти з дому. Раптом ми зустрічаємо іншу собачку, яка тут же пісяє на моє пальто від Бажана за двадцять п'ять тисяч гривень. Я в шоці. А поки його хазяйка бігала за серветками, Річі вирішив перепісяти цю мітку. Це був просто кошмар. Нарешті викликаю пецтаксі. Це те, в яке можна із собакою. Річард чує слово грумінг і вже починає тремтіти. Ми доїжджаємо, я передаю його грумеру. Процедура триває три години і коштує дві тисячі гривень. Ковтуни у нього були завжди, але відколи стрижемо коротко, з'являються лише на вушках. Я тим часом їду додому, зайшла в сільпо, купила салат. На сніданок зробила омлет з двох яєць, без масла, авокадо-тост і зелень. Я скидаю вагу до сімдесяти кілограмів. Прямо за сніданком відкриваю ноутбук, планую контент, проходжу уроки по блогінгу, пишу сценарії для відео, узгоджую нові продукти для OSKIN. Потім біжу забирати Річі. Він щасливий, блискучий, пахне як новий і, звісно, чекав саме на мене. Чиста красива шкіра, чистий красивий пес. І навіть кропив'янка не змогла зіпсувати цей день.